Який крутий пенал. Це тканина Oxford. Вона дуже-дуже плотна, щільна, гарно носиться та витривала. Пенал дуже крутий та вмісткий. Дуже якісна фурнітура. По-перше, вона брендована, рожева та дуже красива. Пенал має цілих три відділення. Перше відділення з такими резиночками. Друге основне відділення має вільний пустий блок, куди можна покласти купу-купу важливих речей. І третя частинка теж має дуже-дуже класну сіточку, оригінальну сторону, і не сіточку, такі кармашки для цікавих дрібниць. Давайте його наповнимо. Дамо сюди ручки та олівчики. Кожне відділення можна давати навіть по два штуки. Наступне відділення ми покладемо більш великі речі. Ножниці. Довжина пенала цілий 21 см, плюс він ще трошечки може дотягнутись, тому стандартна лінійка сюди шикарно підійде. І в це відділення ми покладемо різні милі дрібнички. Це пенал, в якому вміщується абсолютно все. Дитині не треба носити декілька різних пеналів. До речі, він настільки стильний, що підходить не лише для дітей, але й для дорослого шкільного віку, для студентів, да й в принципі для будь-якого віку. Ось як пенал виглядає наповненим, і тут ще купа-купа місця. Це буде ідеальний подарунок собі, дитині для зберігання всіх канцелярських речей. Для замовлення швидше ставте плюс.